А Баба Яга знову проти. Прихильник Путіна Віктор Орбан не готовий підтримувати рішення про початок переговорів ЄС з Україною. Блокує військову допомогу від країн-партнерів. Угорщина хоче отримати від Києва гарантії того, що угорські фірми не потраплять у чорний список спонсорів війни в Україні, повідомили в МЗС країни. Йдеться про угорський ОТП Банк. Через це міністри закордонних справ Євросоюзу не змогли досягти згоди щодо восьмого траншу військової допомоги в рамках Європейського фонду миру на 500 мільйонів євро.
Угорщина поводиться надзвичайно егоїстично. На перше місце Орбан поставив не європейські цінності, а свої економічні інтереси. Блокувати військову допомогу жертві агресії – це, по суті, ставити на бік агресора. Взагалі Угорщині вже давно не місце в ЄС і НАТО.
Угорщина виконує роль троянського коня Московії, вважає дипломат Володимир Огризко. Каже, питання зовсім не в національних меншинах, не в законах про освіту. Це все формальні приводи, які дають можливість Будапешту проводити антиукраїнську і промосковську політику.
Russia and Hungary has a common neighbor called Ukraine. And we have a peace strategy, so we would like to
Не може країна з 8 мільйонами жителів блокувати рішення решти Європейського Союзу, який, ну, власне, стає заручником думки однієї країни, тим більше країни, яка реально виконує роль сьогодні троянського коня Москви і в ЄС, і в НАТО, і яка не соромиться вже, якщо раніше йшлося про якісь певні, ну, бодай умовні підстави, то тепер вже це робиться абсолютно безсоромно, абсолютно прямолінійно, абсолютно відверто. Тому тримати таких троянських коней у себе в союзах – це небезпечно.
У Європейському Союзі вже розробили план «Б». Він виснажливий, але дієвий. Україна отримуватиме європейські гроші від кожного з урядів блоку, окремо від небажаючих.
Ситуація на полі бою складна, і це робить ще більш важливим, щоб ми продовжували і посилювали нашу підтримку України, тому що ми не можемо дозволити президенту Путіну перемогти.
The situation on the battlefield is difficult, and that just makes it even more important that we sustain and step up our support for Ukraine, because we cannot allow President Putin to.
Нам доставляет удовольствие увидеться с вами.
Орбан регулярно стає об'єктом критики всередині Європейського альянсу, зокрема угорського прем'єра критикували за зустріч із президентом Росії Володимиром Путіним у Пекіні.
Несмотря на то, что в сегодняшних геополитических условиях
Під час переговорів з Путіним Орбан назвав вторгнення в Україну не війною, а використовуючи прийом російської пропаганди військовою операцією.
возможности для поддержания контактов и развития отношений весьма ограничены, тем не менее,
На саміті ЄС прем'єр-міністр Угорщини заявив, що не планує вибачатися за зустріч з президентом Росії в Китаї і вважає свої дії правильними.
не может не вызывать удовлетворения, что со многими странами Европы у нас отношения.